Привіт! Е, хочу показати, як я міняю мастило на, в даному випадку на Musstang Region двісті. Що нам для цього потрібно? Ну, тріскачка, подовжувач, головка на сімнадцять, гайковерт, щоб потім міцно закрутити. Ну, з гайковертом, якщо чесно, я жартую. Взявши гамноемовського гайковерта для сарказму. Е, саме мастило нове. Якийсь лоточок для старого мастила. Я вже підставив. Тряпки і лійка для нового мастила. Ну, показую процедуру. Тобто я його поставив на центральну підножку, собі підклав щось, щоб можна було зручно лягти під нього. Так. Відкручуємо пробки. Тобто по гарантії те, що хто там боїться сам міняти. Ого. Ну, нічого там страшного нема. Ну, до, до речі, в даному мотоциклі це перша заміна мастила. Обов'язково мотор, щоб був прогрітий, не гарячий, тобто, щоб рукою можна було торкнути. А, але прогрітий, щоб масло було більш текуче. Так. Ах. Блін. Ось для чого проводиться заміна мастила на, на, на обкатці на перших трьохсот кілометрах. І чого йому не, не потрібно давати тягла на перших трьохсот кілометрів від слова взагалі. Ось скільки стружки. Я не знаю, чи на відео видно, але стружки тут достатньо. Тобто, ну, недаром цю обкатку придумали. Блін. Трішки розлив на себе. Так. Йолки-палки. Тобто, знімаю відео в реальному часі. Перемотувати не бачу сенсу. Ну, хто не знає, тут на болтові е, зливному посередині є магнітик, який збирає ту стружку. І в, в подальшому процесі, чим частіше будете замінювати мастило, тим краще. Тобто на обкатці, як я вже говорив в попередніх відео, о, я замінюю на перших трьохсот кілометрах, далі через сімсот, тобто на перші тисячі. І далі кожну тисячу кілометрів. І, і якась стружка, яка там буде назбируватись, вона Буде збиратися на цьому болтові. Ну, в теорії можна видати компресором, в принципі, зараз так і зроблю. У мене, у мене компресор є. Так. Буквально трішечки прокрунув. Зараз його трошки. Ось така маніпуляція також потрібна, бо вже так майже не тече, а так ще трішки стікає. О. Ніяку промивку я не використовую. Ой, чуть не впав. Ну, в ідеалі тут треба було підкласти якусь дощину. Або на твердій поверхні, ну. Ось. Зараз відкручу заливну пробочку. Можливо, піде воздух. І ще мастило тече. Ну, також витираємо щупа. До речі, зараз покажу один момент, як буду заливати мастило. О, хто як міряє рівень мастила, чи з закрученим щупом, чи з відкрученим щупом. По суті, я не, не знаю, як правильно, але я завжди міряю рівень мастила з відкрученим щупом. Тобто вставив, поміряв, вийняв, подивився. З закрученим, відповідно, рівень покажеться трішки більший. І якщо, я вважаю, навіть якщо я невірно міряю рівень мастила, то страшно нічого не буде, бо я заливаю посерединці. І краще, мені здається, двадцять грам переляти, як не доляти. Так.
Стараємося акуратно, щоб не насмітити туди. В принципі, перед відкрученням в ідеалі було теж продути компресором. Ну, я поспішив. Ось. Так. Витер. Ну, в принципі, стекло. Втираємо знизу. І на рахунок закручування. Тобто я для сарказму взяв гайковерта. Ну, але, як я вже казав, він тут не потрібен. Тут нема такого зусилля. І показую, як закручую я. Тобто я беру на тріскачку. Міри в мене особливо нема в тому. Ні одного болта в житті зірвав. То я тріскачкою затягую однією рукою, однією тримаю подовжувача. І однією так, щоб не геть на всю силу. Ось. Але. Так. Тісно, ой, блін. А йоп твою. Ну, ще такого приколу з мастилом в мене не було. Щоб так пробки повідкривались. Блін. Прикол. Якесь брачне хадо. Зараз губцями витягну. Так, витягнув довгогубцями. Е, до речі, сюди влазить майже літр масла. нуль вісімдесят п'ять, нуль дев'ять. Горловина тут трішки в такому дурному місці стоїть, досить важкувато заливати. Ще під, під ці стандартні лійки. Тобто можна не боятися ляти майже всю банку. Ну, мастило я, як на початку відео казав, використовую хаду десять ві сорок. Ну, на, на півсинтетика.
До речі, колись воно було ярко-зеленого кольору. Зараз воно якесь таке зелене, але мутне. Зато змінилася банка і український прапор намальований. Допомагаємо ЗСУ. Ну, круто. І слава ЗСУ. Так, мастило. До речі, мастило не дешеве. чотириста гривень пише. Колись купляв хадовське мастило. Ну, то років два назад було. двісті тридцять, по-моєму. Так. Треба пробувати. Так, зараз налю, що прийдеться зливати. Зараз. Покажу, як я пробую. Так. Клепта зніму. Посудину сюди відсуну. Так. Беру щуп, як я вже говорив. Тобто не закручую, а просто вставляю. Показую, що ще треба ляти. Тобто щуп нічого не показав. Що, до речі, не знаю, може сюди і літра влазить, я щось по регламенту не дивився, бо в попередній, ну, сто п'ятдесят мою влазило нуль вісім літра, тобто вісімсот грам. Я за сезон, бо сезон накатував багато кілометрів, міняв кожну тисячу кілометрів мастило, то за сезон назбирував мастила ще на одну заміну. Ну, мотоцикл ставлю більш-менш рівно. О, вже друга поділка. Тобто на відео. Ось.
Ну, коротше, не сильно хоче. О, трішки сфокусувало. Друга поділка, зараз ще трішки підлю. І ось. Трішки більше рівня. Не, не сильно. А. Коротше, не знаю, чи сфокусувало, але трішки більше рівня. В принципі, зараз, як мотоцикл заведеться, воно трішки ще розтечеться по моторі. І враховуючи те, що він стоїть трішки донизу, я думаю, цього якраз буде достатньо. Так, тут є. Ну і так само, що заводимо, не, не зразу заводимо. Включаю кнопку, щоб він не завівся. Зразу не газуємо. Там що вже весь в мастилі. Мастило вже по системі явно пройшло. Витираю низ щупа і перевіряю. Недобре я перевірив. Ось верх щупа не витер, бо вставляв все стекло. Так. Ось. Показує, що трішки треба доляти.
Так. Трішки порівняю. Одна поділка. До речі, майже літр масла влазить. Майже літр масла. Якби він був не новий, якби жар масла, то того, що там залишилось, там не, не вистачило, там менше ста грам у банці залишилось. Так, дві поділки. Він трішки нерівно стоїть. Вже не буду його для відео пере... переводити пере... в друге місце. Ну, якщо закрутити, викрутити, то, то з п'яти поділок заповнено четверте. Ну, коротше, достатньо. Так. І протираємо. Ось така нескладна процедура по заміні мастила. Дякую.